Всіх вітаю на моєму каналі. Я Маргарита, ваш джйотіш астролог, і сьогодні хочу записати таке детальне відео про події в нашій країні, в світі в цілому, чого нам чекати, що нам принесе перемога Трампа, взагалі, які будуть новини, пов'язані з війною і з її закінченням. Хочу трошки роз'яснити, тому що недавно в мене вийшов прогноз перед виборами в Америці. Я сказала, що виграє Дональд Трамп, і через день ми вже дізналися, що дійсно виграв саме він. І дуже багато посипалось мені питань, чи доживе він до виборів, а він ще погіршить ситуацію в країні, що нічого він не буде робити, щоб ми перемогли, щоб у нас все завершилося. І дуже багато взагалі теорій, пов'язаних з Трампом, є, і хочу сьогодні щось розвінчати або деякі теорії підтвердити і взагалі описати якісь найближчі події на декілька місяців, як я це бачу, як я це відчуваю і що я можу сказати взагалі. Я повторюю, я астролог Джйотіш, саме Джйотіш астролог, маю досвід більше шести років, і я дивилася натальну карту Дональда Трампа, і я вже казала, що він надзвичайно сильна особистість, він дуже сильна людина. Ми бачимо це по тому, що він дуже впливова людина, про нього знають буквально всі в цьому світі, на цій планеті, і ми не можемо відхиляти те, що він дійсно має величезний вплив, він має силу. Якщо є людина, яка б могла повпливати на закінчення, зупинення війни в Україні, то дійсно Трамп має такий вплив. І я відчуваю, що дійсно буде він щось робити, що все дійшло до завершення, припинення або заморозки цього страшного воєнного конфлікту між нашими такими державами, і, тобто маю на увазі Україну, Росію. І ще хочу сказати, що дуже багато людей, вони вже зневірені, що все це закінчиться. Я вас розумію, і я така сама людина, я вже не вірю, що хтось може якось на це вплинути, що щось закінчиться. Я вже звикла жити в цьому стресі і думаю, більшість з вас також. І складно повірити в якісь хороші новини, але віра – це те, що вмирає останнім, і ми маємо тримати в собі цю таку надію, цю віру в щось хороше, в щось позитивне. І так воно і буде, по вірі вашій воздасться вам. Я думаю, ви всі знаєте цю стрічку з Біблії. І приміняйте, будь ласка, це в житті. Вірте тільки в щось краще. Я знаю, що це зараз складно, але і ми з вами не слабкі люди. Також я хочу сказати, що Дональд Трамп дійсно буде він президентом, відбудеться інавгурація, нічого з ним не станеться, він не помре. Він дійсно повинен бути президентом, і так воно має все скластися.
Хоча, ну, можливо, все в цьому світі, ну, я не буду озвучувати, але, можливо, якесь там вбивство, замах на його життя, але е, небезпечний період у нього вже був пов'язаний з замахами, і, як ви знаєте з новин, е, два рази на нього був замах на його життя, і все було прекрасно, чудово, і більше немає по його натальній карті, ну, найближчі два місяці такого, такої небезпеки. Тому я вірю і знаю, що буде він дійсно президентом, така його доля. Він не просто так є тут на цій планеті, в нього є свої обов'язки, його душа має зробити свою кармічну таку роботу, і він її зараз робить. Я думаю, що дійсно він допоможе зменшити, зупинити, заморозити цей наш страшний воєнний конфлікт. Але я вам відразу скажу, що це не буде за двадцять чотири години, як він казав. Це не буде за, за одну годину, за секунду, це довгий процес, але він не такий величезний, що на роки. Ні, це станеться скоріше, але все ж таки не за двадцять чотири години, як він казав. І ми з вами, дорослі люди, розуміємо, що це неможливо. Тому закінчення, заморозка, точніше, відбудеться все ж таки, я думаю, але коли точно, я вже не буду казати. У мене був один прогноз про закінчення війни, він не програвся, я після цього якихось часових рамок я не ставлю, тому що у Всесвіту немає такого поняття, як час. Це тільки у нас, людей, є поняття часу, і то воно ілюзорне, тому часові рамки я не буду ставити, але відразу скажу, що це не на роки, це буде скоріше. Також в мене ще є такі роздуми, така новина і м, така інформація для вас не дуже хороша, але а, в найближчі роки ми з вами будемо фокусуватися не тільки на війні в Україні, а ще й на війні між Ізраїлем і Іраном. Там вона буде, на жаль, загострюватися, буде погіршуватися, буде вона довгою. Також в світі будуть дуже серйозні масштабні природні катаклізми, аварії, катастрофи, навіть техногенні можуть статися, і вони будуть масштабні. Якщо ви думаєте, що ой, в Україні все буде нормально, якщо у світі десь станеться техногенна аварія чи катастрофа, вона заторкне кожну людину і живу істоту в цьому світі. Тому не потрібно думати, моя хата з краю, я в безпеці, все буде нормально. Планета – це наша домівка, це як наш будинок чи квартира, але в більшому масштабі. Зрозумійте, якщо у вас в квартирі буде пожежа, ви ж почнете її тушити, гасити. Так і у всьому світі, якщо щось сталося, нам потрібно всім разом якось це зменшити, якось посприяти закінченню. І я не хочу зараз читати коментарі, а що я можу зробити, якщо десь станеться аварія, катастрофа, природний катаклізм. Не хочу навіть цього читати, тому що кожен з нас має вплив, навіть якщо ми не викинули якусь папірець в лісі чи на дворі, це вже ми маємо величезний вплив на природу, це вже ми зробили свій вклад. Коли ми не, не насмітили, коли ми за собою прибрали, коли ми посортували сміття, це вже величезний вплив, і давайте робити наш вплив більш масштабнішим. Тому, знаєте, просто хотілося це підмітити, що наш фокус уваги буде трошки зміщатися. В нашій країні буде потроху якось ситуація йти до завершення. Тобто я не кажу, що все відразу сьогодні не буде обстрілів, не буде нічого ставатися, буде, але вже йде до того схильність до завершення, вже новини, вже якісь плани озвучують, вже політологи теж також це підтверджують, воєнні експерти це підтверджують, що дійсно йде тенденція до якоїсь заморозки, до якогось призупинення або конфлікту взагалі воєнного, або хоча б е, обстрілів, зупинка. Це не станеться за двадцять чотири години, ще раз підкреслю, це не станеться за тиждень. На це потрібен час, але це не так, що на роки. Можливо, це місяці, але не роки. Давайте вірити у краще, давайте дивитися трошки масштабніше, трошки знімати рожеві окуляри. І давайте думати, як ми будемо жити після війни і з якими проблемами ми будемо стикатися, з якими трудностями ми будемо стикатися, як взагалі наша психіка буде реагувати на зупинку або закінчення війни, тому що ми звикли жити в стресі, тому що зараз нам потрібно вижити. Ми на цьому такому інстинкті виживаємо. Потім, коли це все завершиться, коли умовна небезпека зменшиться, то наша психіка, вона буде трошки здаватися, вона і потрібно її зараз уже готувати, потрібно вже зараз якось відновлювати свій фізичний, емоційний, психологічний стан, потрібно на це звертати увагу. Якщо у вас з руки, наприклад, не стричить кістка, то ви ж не думаєте, що з рукою щось не так, а психіка ми не можемо побачити, що вона зламалася, що з нею щось не так, ми не можемо побачити. Але проблема там може бути дуже масштабна і потрібно займатися собою, моральним станом, психічним станом, тому що а, у нас дуже серйозні з цим проблеми, вже серйозні проблеми зі здоров'ям. Серцево-судинні захворювання, вони дуже сильно розвиваються, вони молодшають дуже сильно, і нам потрібно дивитися за собою, за своїм здоров'ям. Менше дивіться новини, менше слухайте воєнних експертів, менше слухайте те, що вас а, лякає. Якщо моє відео вас налякало, вимикайте буквально зараз його, більше ніколи не дивіться. Якщо вас щось бентежить, щось вас лякає, видаляйте це зі свого життя, будьте більше спокійнішими. Ну, це звучить зараз смішно, ну як можна бути спокійнішими? Більше гуляйте на природі. Природа є у всіх, вона доступна кожному, це безкоштовно, але насправді це безцінно. Я вам бажаю тільки всього найкращого, найпрекраснішого. Якщо вам сподобався отакий мій аналіз на найближчі тижні, місяці, то дайте знати в коментарях. Я буду знімати частіше такі відео, тому що мені є що сказати. Я дуже великою кількістю інформації хочу з вами поділитися, але не знаю, чи це актуально, чи це вас не засмучує, тому що, ну, це попередження таке, розумієте? Я ж не можу казати, ой, все буде так добре, все буде прекрасно. Я вас хочу попередити, я хочу вас застерегти. Звісно, краще уже є і буде краще, але я хочу саме попередити вас про ці такі моменти. Їх насправді дуже ще багато, якщо вам цікаво, пишіть коментар. Якщо у вас є конкретні якісь питання про події в світі, в нашій країні, пишіть теж коментарі, якщо я буду знати відповідь, я на це обов'язково відповім в наступних відео.